В листопаді ми виконали другу операцію. Це також була родинна трансплантація нирки. Це вже також жінка, точніше, це був брат, подарував свою нирку сестрі. Ця така ж пара вже виписана, вони вдома і почуваються добре. 90% операцій – це судинна хірургія. Тобто треба пришити артерію, вену, сечовід та інші структури, тобто це дві труби.
Кожна операція тривала не більше 3 годин завдяки допомозі київських трансплантологів Миколи Полякова та Михайла Загрійчука, розказує Юрій Спірін. Зараз стан і донорів, і реципієнтів задовільний.
Перші півроку вони мають кожні 2 неділі бути в центрі трансплантації, тобто там, де була трансплантована нирка. Це робиться для того, щоб ми відслежували функцію нирки, відслежували, як працює імуносупресія, тому що кожен такий реципієнт, він приймає препарати, які пригнічують імунітет. Це дуже важливо для того, щоб функціонував трансплантант.
Перед трансплантацією проводять обов'язкові медичні обстеження донора та реципієнта. На сьогодні через небезпеку для життя донорів дві операції відмінили. Ліцензію на трансплантацію Херсонська обласна лікарня отримала півроку тому, говорить хірург. Джерелом донорських органів можуть стати і трупи, але таких випадків ще не було.
Щоб провести трупну трансплантацію, необхідно перш за все діагностувати смерть мозку людини. Тобто це такий стан, коли серце ще зберігає свою функцію, нирки працюють, печінка працює, але головний мозок вже загинув.
Із завідувачем Центру трансплантації Київської обласної клінічної лікарні Михайлом Загрійчуком, разом з яким проводили трансплантацію нирки херсонські лікарі, ми зв'язалися телефоном.
Перша в світі трансплантація була виконана в Херсоні Юрієм Вороним в 1933 році. Обласна лікарня стала учасником пілотного проекту, отримала ліцензію, залучила кошти на трансплантацію. Ми започаткували співпрацю наших двох лікарень – Київської обласної клінічної лікарні і Херсонської обласної лікарні. І колеги, як то там Юрій Спірін, Едем Муртазаєв, Віталій Грудецький, вони приїжджали до нас, переймали досвід. А потім ми сумісно підготували першу родинну пару. Ми почали працювати з колегами з Херсону на постійній основі для того, щоб допомагати, обмінюватись досвідом і розвивати саме інфраструктуру.
Розвитку трансплантології у регіоні посприяла пандемія коронавірусу. Раніше близько мільярда гривень держава витрачала на трансплантацію органів українців за кордоном. Через карантинні обмеження операції в інших країнах стали недоступними, пояснив лікар. Трансплантацію, післяопераційний нагляд та препарати, які знижують імунітет, ці витрати покриває держава, розказав Юрій Спірін. Оксана Хлєбос, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.